Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в мене буде розпаковочка з такої посилочки. Це зовсім не маленькі рослини. Я вже тут її почала надрізати, щоб було трошки швидше. Це яскраві рослинки, якими я все ж таки спокусилась. Ага, так не виймається. Треба ще розрізати збоку. Ось так краще. Я спокусилася цими рослинками. Все ж таки я вирішила для себе трошки свою поповнити колекцію іншими рослинами, не бегоніями. Я бегонієву колекцію трошки буду зменшувати, тому що я зробила для себе висновки, що якщо я іншим рослинам буду приділяти хоча б половину тієї уваги, що приділяю бегонії, то в мене будуть не менш красиві рослини. Все ж таки з великими бегоніями трошки проблематично. Ну, зараз не про бегонії, а про ці красуні. Так, ось перша. Ось ця красуня. Це аглаонема, якщо ви можете бачити. Така красива це аглаонема пастель. Досить така вже доросла. Це яка красунечка, яке листя. Ось дві квіточки. Ну, зараз я дорозпакую і подивимось трошки ближче їх.
Наші продавчині дуже гарно навчилися пакувати. Дуже простенько все, але жоден листочок не прим'явся.
Хочу старі стереотипи такі всі. Ой, який красунчик. Все ж таки розвіяти, що підвіконня можуть прикрашати не тільки зелені рослини. Зараз є дуже багато різнобарвних і різнокольорових. Так, це епіпремнум Enjoy. Дивіться, який він уже дорослий. В малесенькому горщику, але досить великий. Його вже треба, звичайно, пересадити. Красень.
Так, це ще одна красуня аглаонема. Це Пінк Леопард. Ось трошки зім'ялись листочки, але вони розправляться пару днів. Дивіться, яке яскраве листя. Це взагалі така, вона рідко зустрічається в колекціях аглаонема. Я її знайшла, ну дуже мені її хотілося. І ще одна, ви бачите, зовсім не маленька рослинка. Ось. Дивіться, які красиві епіпремнум. Це Happy Leaf. Ой, красунчик який. Якось в мене немає ще епіпреміум. Ну, ось я все ж таки вирішила їх собі придбати. За їх таке шикарне яскраве листя. Ну, ось дорозпакувала я вже всю посилочку, познімала всі ті додаткові е, папірці з неї. І давайте роздивимось. Я хочу сказати, що ось ця, цей епіпремнум Enjoy з таким яскравим листям, ну зовсім в малесенькому горщику, це, мабуть, п'ятірочка, та що кактуси ростуть. І я хочу <laughs> показати, що який він все ж таки великий. Тобто ще раз говорить про те, що не потрібно рослини саджати у великі горщики. Вони себе дуже гарно почувають у маленьких. Звичайно, його вже потрібно пересаджувати. Я, звичайно, пересаджу. Зроблю, мабуть, що тут відріжу цей череночок, біля нього посажу, щоб був гарний кучерявий кущик. Ось такий красунчик. Так, ось цей епіпремнум. Подивіться зразу, який кучерявий і гарний. Ось тут я вже роздивилась, ну, єдиний, ось трошки листочок єдиний. Ось трошки там підсохший. Це все обмолодь іде. Ось молоденький, ось молоденький пагінець. Дивіться, ну які красунчики, як він буде гарно виглядати. Ну і дві красуні аглаонеми, якими я спокусилася. Дивіться, це аглаонема пастель. У мене такого кольору немає. Я все ж таки вирішила якусь буду таку колекцію більш збирати аглаонем. Дуже гарна, невибаглива рослинка. Так, дуже повільно росте, але, ну, колір листя це взагалі щось. Ну і ця красунечка — це Пінк Леопард. Хай вона розправить свої листочки, бо зараз трошки вони зім'ялися уверх. Подивіться на колір цього листя. Ну, взагалі, це така краса, можна розглядати ці листочки.
Красунечки. Дякую, що були зі мною, дивились мої відео. Якщо вам сподобались мої красуні, я буду їм показувати далі, як вони у мене ростуть, як адаптуються. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!